Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку, як знайти друзів. У темному лісі жила стара відьма. Вона давно вже не бачила жодної живої душі, бо жила сама і не хотіла, щоб до неї хтось приходив у гості. Одного разу дівчинка, яка заблукала в лісі, натрапила на будиночок. Вона підійшла ближче і прочитала напис на табличці, що висіла на вхідних дверях. «Не турбувати, а то з'їм, відьма». Дівчинка була смілива і добра, і не побоялася постукати в двері. Вона не знала, що таке зло та погані вчинки, та й хто така відьма, вона теж не знала. А ще, йшовши по лісу, дівчинка назбирала багато смачних ягід, грибочків і яблук. Вона подумала, що зможе пригостити ними того, хто живе в цьому будиночку. Почувши стук у двері, відьма дуже здивувалася. Вона відчинила двері і побачила на порозі дівчинку. Гостя усміхнулася і простягнула їй свої гостинці. І сталося те, чого відьма не очікувала. Вона усміхнулася дівчинці у відповідь, а вона вже дуже давно цього не робила, бо не спілкувалася ні з ким, а тим паче не отримувала подарунки. Відьма запросила дівчинку в дім і пригостила всім, що в неї було. Вони довго сиділи і розмовляли, пили чай, їли цукерки. Їм було весело удвох. Відьма тоді зрозуміла, що коли зробиш добро незнайомим людям, вони можуть стати твоїми друзями. Того вечора вона зняла табличку зі своїх дверей, адже більше була не проти, щоб хтось приходив до неї у гості. Діти, чому в цій казці відьма зла? Хто допоміг відьмі стати доброю, запрошувати до себе гостей? Казка вчить вас робити добрі справи, добрі вчинки. Тоді у вас буде багато друзів. Ви, діти, живете на землі для добра, щоб стати гарними людьми. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!